Колеги, привіт! Прийшов на ремонт, прийшла батарея від Omnimax. Це їхня болячка. Не реагує, не вмикається, ніде нічого не світиться, нічого не показує. Це да, болячка їхня, і просто відвалився з БМС-ки, лінія балансування відвалилася. Отут на акумуляторі. Зараз покажу. Так, ось дістав акумулятор. І найчастіше тут у нас відвалюється вусик лінії балансування. І, і тому їх треба всі пропаять припоєм, і тоді вони будуть більш надійно триматися. З цієї сторони всі, знизу всі, тут три штуки, навіть чотири. Все пропаюємо. Так, друзі, поставив батарею назад, все з'єднали в зворотньому порядку, підключили клавішу, клавішу увімкнення, вона тут окремо вмикається, підключається. Пробуємо. Батарея є, живлення є. Можна збирати все обратно.